Коли люди думають про досягнення звільнення або просвітлення, вони часто уявляють собі щось зовнішнє. Але це не так. Це глибокий внутрішній стан. Самореалізація, стан, в якому людина точно знає, хто вона є, своє справжнє я, стан, в якому внутрішнє світло повністю розкривається. Людина знає своє призначення і йде цим шляхом. Вона знає мету і віддає все, щоб її досягти. Цей стан по-різному називають мудреці, які його досягли – звільнення, просвітлення, мокша, мукті. Але як би не намагалися пояснити цей стан, неможливо повністю виразити його словами, тому що він знаходиться за межами всіх матеріальних обмежень. Однак, коли мудреці говорять про це або пишуть про це в священних писаннях, люди, як і раніше, помилково вважають, що це щось зовнішнє. Люди уявляють собі великий спокій, який дозволяє жити комфортно, або глибоку радість, яка змушує відчувати зв'язок з усім і всіма, або полегшення від усіх болів і проблем, що дозволяє відчути справжнє розслаблення. Але це не є справжніми мірилами чогось, тому що вони пов'язані із зовнішніми факторами. Будь-хто може отримати ці переживання, якщо це входить в його долю. Але жодне з них не викликає прямої трансформації внутрішнього світу. Це зовнішні процеси, які залишаються поверхневими. Але стан просвітлення або звільнення – це стан внутрішнього осяяння, усвідомлення того, що все добре, незважаючи на те, що відбувається зовні. Втіха в осяяній атмі, незалежно від того, хто в тебе вірить, любить тебе, добрий до тебе чи ні, незалежно від того, чи стикаєшся ти з кращими чи гіршими ситуаціями. Цей внутрішній спокій і любов не зникають і не зменшуються. Самореалізація – це прихід великого почуття мети, яке наповнює все твоє життя сенсом. Не просіть, щоб зовнішні обставини змінилися. У довгостроковій перспективі це вам не допоможе. Просіть про внутрішню трансформацію, щоб ваше життя прояснилося зсередини. Таким чином ви просите, щоб шакті атми, атма крия йога, проявилася у вашій істоті в повній мірі.